Пане Михайле, сьогодні була інформація з Офісу президента про те, що Зеленський буде брати участь в саміті G20, скоріше за все в онлайн форматі. А на тому тижні, відповідаючи на моє запитання, чи він буде брати участь, він сказав, що якщо там буде Російська Федерація, нас там не буде. Тобто сьогоднішня відповідь з Офісу президента, вона свідчить про те, що вже з Путіним остаточно вирішено, що Російська Федерація не буде брати участі у G20?
Російська Федерація – це не передбачувана країна, яка може робити все, що завгодно, але давайте серйозно. Дивіться, пан Відоко, це президент Індонезії, сказав, що, скоріш за все, російська делегація в повному складі, ну, включно з президентом Росії, брати участь не буде. Це перше. Друге, зрозуміло, що є велика небезпека для пана Путіна десь зустрічатися з цивілізованим світом. Да, він же може спілкуватися тільки з дуже обмеженим колом країн, які будуть слухати його ці наративи, стандартні радянські, післярадянські наративи. А на G20 доведеться відповідати на питання, а навіщо ти зламав оцю всю систему глобальної безпеки? Навіщо ти принизив сам себе, по-перше, а по-друге, навіщо ти взагалі таку велику, потужну, інтенсивну війну почав в Європі? Ну, тобто, це будуть питання, це не просто там сказати, дивіться, ми тут щось будуємо, ми тут хочемо многополярного, як він там каже, да, багатополярного світу і таке інше. Ні. Але між тим, дивіться, для президента Зеленського майданчик G20 дуже важливий, тому що ми можемо сформулювати свої пропозиції щодо того, як має скінчитись війна і що такий шлях до миру конкретно, що таке переговори, тому що Російська Федерація втратила дипломатичну школу як таку, і вона не розуміє сенсу слова переговори. Да? Тобто вона під переговорами розуміє ультимативні вимоги. Віддайте, ми програємо війну, але все рівно ми будемо нищити енергетичну структуру, тому віддайте нам вашу землю. Тобто вони це вважають переговорами, так? Але між тим президент має показати світу, що таке Україна з точки зору розуміння дипломатичних правил поведення, це поведінки. Це дуже важливо. Друга складова, це ж G20, це ж маємо на цьому наголошувати постійно. Росія, яка є, по суті, своєю геноцидного типу, терористичного типу країною, не може існувати з цивілізованим суспільством поряд. Вона має пройти через певну низку покаянь, через певну низку покарань обов'язково. Після цього можемо говорити про те, що Росія може сидіти за столом переговорів, де сидять цивілізовані президенти чи прем'єр-міністри. Пан Путін і інтелектуально, і, скажімо так, політично, геополітично не є дійсним переговорником, щоб сидіти за таким столом. Тобто треба чітко проводити свою лінію. Перше, Зеленський сьогодні формує порядок денний світовий. Друге, G20 – це важливий майданчик, де збираються ключові люди, які формують цей порядок денний далі. І третє, Росія не є сьогодні країною, і президент Путін не є сьогодні лідером, які можуть щось додати до цього порядку денного. Оце буде, і це символічно, якщо його там не буде, а буде виступ нашого президента.